Повністю збережено в державному бюджеті фінансування ТЦК. Ця система, яка себе повністю зганьбила, повністю зганьбила. Отаки вчорашня історія СМТ Стеблів, Городищенське ТЦК б'є і катує інваліда війни, який пройшов Вугледар, який воював за Україну і, будучи важко пораненим, отримав інвалідність як інвалід війни, був звільнений з лав Збройних сил. А далі, коли ТЦК Городищенське бусифікувало його брата, і він хоча б намагався розібратися, що відбувається і чому ніхто не дивиться ні на документи, ні на що, то замість поваги до інваліда війни його били, катували. Ну це що за гестапо взагалі? Як таке може бути в державі, яка себе називає правовою державою? Ми зараз з вами розглядаємо питання про суди. І де вони, коли таке відбувається в нашій державі? Зате там фінансування без збоїв, без змін, там проблем з фінансуванням немає. При тому, що система ТЦК вже, мені здається, може профінансувати за рахунок тих незаконних корупційних доходів шалених. Бо вся країна знає, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти, якщо тебе вже довезли до ТЦК. Всі знають ці ставки. І тільки Президент, Верховний Головнокомандуючий, фактично Верховний комісар, Верховна Рада України, тут тиша, начебто ніхто нічого не знає, суди наші нічого не знають. І ці мільярди доларів корупційних, мільярди, мова йде про мільярди, які зібрані з українського народу, далі розходяться по кишенях, а далі осідають більшою своєю частиною не навіть тих, хто їх виконавці на місцях збирають, а доходять до самої гори, до різноманітних квартир Міндіча з золотими унітазами, де вже потім не знають, що з цим баблом робити від такої його кількості, що це вже просто рябить в очах. Звичайно, це є катастрофа. І система ТЦК має бути розформована. Мобілізація має відбуватися через цивільні центри рекрутингу, по-людськи, відповідно до закону, відповідно з повагою до прав людини, з акцентом на мотивацію. І тільки це є шлях, який нас до чогось може призвести. Бо бусифікація призводить тільки до одного, що потім ці люди втікають, відкупляються, відмовляються виконувати накази і так далі, і так далі.